Вітаю! Сьогодні знову свято Маковея або перший спас медовий. Ну, час уже далеко за після обіду, тому <laughs> можна буде працювати на кухні. От, спас медовий. І рецепт у нас сьогодні буде тотожний. Буде у нас сьогодні ратунда у медовому маринаді. Ну от я вчора був на базарі, купив таку ратундочку. Ну, бачите, от вона трошки є побита. Переберемо, є гарна. І це я знайшов за сорок гривень. Гарна, добра, красива, велика ратунда. Була по сімдесят п'ять. Колись я брав мішок, ну це десь вісімнадцять-двадцять кілограм. І все це зразу обробляв за сутки. Зараз уже до мішка <laughs> навіть не фантазую. Ну, от взяв три з половиною кілограм, ні, три. три триста. Я зараз зважував пару штучок, на борщ пішло. І все будемо робити, скільки вийде. Скільки вийде, стільки буде на цей рік. Це святкове блюдо, яке знає, ну, думаю, що кожна буковинська хозяйка. Так, значить, він помитий. І зараз ми будемо його різати на клаптики. Покажу, які. І раніше я брав мішок, тому у мене багато років рецепт відпрацьований і базовий рецепт буде вказано. Беремо, ріжемо його пополам, виймаємо непотрібне. Так. Ах, як пахне. Так. Болгарський перець теж іде, ратунда, гагашари. Тільки не білозерка. Білозерка ніяка. Все, ну от. Ага, бачите, є тут у нас. І це ми забираємо все. Так. Ну от, бачите, от такі клаптики. От такі. Е, є, що великі, навіть коли, то ріжуть на чотири частини, великими такими дольками. Таке гірше. Тому що це ми будемо кладати в банки, а чим більше клаптик, тим гірше він в банку буде заходити і не так щільно буде там лежати. Ріжемо все далі. Отже, у нас кипить маринад. В маринаді вода. От у мене Листик, це мені сестра дала рецепт колись. Так от, бачите, теж багато брала. На десять кілограм розраховували. Ух. Вот это оригинал, базовый рецепт. Значит, на десять килограмм різної ратунди. Ну, це потім я викладу. Значить, тут вода, оцет, олія, мед, сіль і цукор. Воно кипить. Сюди ми закладаємо примерно стільки, скільки бачимо, що війде в банку літровку. Ну, добавляємо, конечно. І зараз в цьому маринаді, маринаді ми маємо перець пробланширувати. Ну, взагалі, як сестра писала, що має поміняти колір, ну, як у мене записано, що десь дві-три хвилини має пройти. Він має стати м'який, щоб він добре вкладався в банку. І щільно там друг до дружки. Так, банка приготована просто тепла, зігріта, тому що це буде гаряче. Там здавлений чесник, здавлених три горошки духмяного перцю і пару лісточків е- лаврушки. Чекаємо, коли закипить, і будемо розкладати. Ну, цей перець був більш товстий, твердий, то чотири хвилини після закипання пройшло. Значить, зараз розкладаємо. Беремо шумовочкою і накладаємо. Так. А маринад най кипить. Так. І тут беремо зараз. Така толкушечка у мене є. І ми його туди уплотняємо. Толкушечка. Це мама толкла колись в радянський час картоплю м'яту. Не було тих залізячних, нержавіючих з дірками. От таким от. Це з Сибіру привезено. Так. Раритет. Так. Ну, треба було більше додати. Так, ну-ка. Так. Ну, в принципі, виходить так, як треба. Ну, трошки я ще добавлю з другої банки. І так, накладаємо кожну банку.
І у нас вийшло ровно три баночки. Бачите? Ну ви скажете, що він рахувати не вміє. Ні-ні, я все добре рахую. Як завжди, залишається маринад. Тому берете баночку, кладете кабачок, ріжете, як вам завгодно, і маринадом заливаєте, і буде дуже вкусний кабачок. Але це вже не закусочний такий жіночий варіант. Але він вкусний. Це дійсно вкусний. Це може даже е, окреме блюдо. Хтось, якщо хоче, <laughs> дарую рецепт такий. Ну, зараз це ми кладемо на стерилізацію на тридцять хвилин після закипання літрової банки стерилізується. Потім далі. Отже, ми поклали. Там у нас сіточка. Самий класний варіант. І от бачите, як виходить. Торчать банки. Каструля, котра я літровки кладу сьогодні, зварив в неї борща. І що робити? Я, ну, зазвичай беру другу каструлю, накриваю. І все. А тут та каструля зайнята. І що робити? І я вже і так, і сяк, і едак, а потім впав мій глаз на нову пательню. І подивіться, що робиться. Це як задумано було. Чітко все. Все. Працює. Значить, після тридцяти хвилин стерилізації після закипання достаєте банки і перевіряєте. Якщо трошки википіло з банок, доливаєте кип'ятку і негайно закриваєте. Перевертаєте догори дригом, от як кабачки, укутуєте і до ранку, а ранком на зберігання. Ну і що треба сказати про банки. В півлітровки класти не рекомендую, там мало вийде і то одному поїсти. А так, ну от якщо колись, коли влада була українська, ціни не скакали, як клоун в Шапіто дев'яносто п'ять. Я брав тоді мішок перцю два і клав в півтора-літрову банки, бо виходило там багато. А зараз, ну, кращий варіант, от, літровочки. Ну і така от, от така краса. Бачите, яка вона. І смакота. Ну що ж, дякую за перегляд. Будемо прощатись. Далі буде. І, ну, як завжди, робіть, як я, і буде у вас смачне життя. До побачення.